Давайте подивимося місця, які більше будуть напружені на цьому тижні. Більше прогнозів буду викладати в телеграм-каналі по змозі, по своїм ресурсам. Тому, будь ласка, кому цікаво, долучайтеся, я потрохи буду давати інформацію. Залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання. То давайте подивимося, так, на цьому тижні. Що буде, куди буде так більше рухатися? Мені йдуть <clears throat> центральна частина країни. Тут форс-мажорні ситуації, темний період часу, тобто ближче до центру і місця, пов'язані з підприємствами, підприємства, забезпечення, виробництво, тобто саме ці місця у найбільшій напрузі. Далі, місце, пов'язане з наданням допомоги. Це вже взагалі по країні, це лікувальні заклади. Лікувальні заклади, допомога, можливо, дитячі, тому що дуже багато дитячої енергетики. Так, цей тиждень світло, ось якраз вистрибнуло мені світло, знову ж таки. Ну, ми не сумніваємося, так? Світло, енергетика, наче захист може відпрацювати, житлові будинки під прицілом, знову ж таки. Далі. І наслідки мені йдуть. Об'єкти, пов'язані з навчанням і релігійністю. Тобто це може бути якісь релігійні місця, це може бути місце, пов'язане з навчанням. Як наче будуть маніпулювати цими всіми моментами, але все-таки можуть там теж статися якісь наслідкові ситуації. Так, центральна частина більше фонить країни, тобто зосередження буде по центру. Дивіться, західна частина України, мені іде інфраструктура таки. Інфраструктура таки під напругою буде, західна частина. І також мені йдуть розвідка вночі, рух. Багато захисту працюватиме. Зверніть увагу на те, що наслідки ще йде по Україні, місця, пов'язані з транспортом, вокзали, дороги. Оці місця дуже-дуже можуть теж підпадати в найближчі дні під активність, особливо, що стосується західної частини країни. Центральна, західна, ну і схід тут також.